Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні п'ятнадцяте листопада, на східному узбережжі третя година дня. І дивіться, чим сьогодні готують, годують е, в е, інформаційному плані американську публіку. Так от, е, почну із теми найближчої для, по суті, всіх американців. Це тема shutdown а. Як я і передбачав вчора, е, запропонована пропозиція е, спікера Джонсона пройшла вчора, але з допомогою демократів. Я нагадаю, що оскільки м, цей е, законопроект ішов по скороченій програмі, потрібно було дві третіх голосів від Палати представників. І, як ви розумієте, ні демократи, ні е, республіканці не мають стільки голосів. Тому треба було робити коаліцію, що взагалі не йде в ніякі плани самих крайніх республіканців, що, в принципі, це вилилося в голосуванні. Але е, цей законопроект набрав більше, ніж достатньо, треба було двісті дев'яносто голосів. За продовження роботи державних установ проголосувало триста тридцять шість депутатів проти дев'яноста п'яти. Що цікаво, із цих дев'яноста п'яти не всі республіканці, було два демократи, які також не підтримали а, цю, цей, цей законопроект. Ну, очікується, що Сенат найближчим часом буквально розгляне це питання, тому що по американському законодавству обидві палати мають підтримати перед тим, як законопроект ляже на стіл до президента, який підписує. Байден вже сказав, що він готовий це підписувати. І е, сенатори, в принципі, е, і республіканці, сенатор, е, республіканці із Сената, вони вже говорили про те, що це, в принципі, мудре рішення. І взагалі я вам скажу, що чому мудре, тому що е, новий спікер е, Палати представників, в нього реально не було часу щось запропонувати своє, не було часу на діалоги. Там в нього буквально, поки це вибирали, міняли кандидатами один, другий, третій, четвертий, то часу залишилося мало. І от до кінця тижня, дивіться, сьогодні вже середа, тому на даний момент е, треба розблокувати, чи вірніше не розблокувати, а не допустити блокування роботи е, державного, е, державних установ. Ось, і тепер є знову ж таки час. А, нагадаю, що Цей новий законопроект трошечки цікавий в тому плані, що він розділений на дві частини. Тобто всі державні працівники тепер продовжено до середини січня, тобто на два місяці, не на півтора, як було минулого разу, на два місяці, а Міністерство оборони іще там додаткових два тижні до початку лютого. Ну, тепер, тепер, в принципі, цікаво, що відбудеться далі. Чому? Тому що спікер Джонсон, він якраз же ж представник крайніх правих республіканців, які голосували, знову ж таки, які, по суті, були проти Маккарті, коли він зробив таку точнісіньку таку саму штуку, коли вони продовжили до цього часу продовження. Бюджет, як ви розумієте, ще не прийнявся. Іде оце товчення води в ступі. Так що дуже ймовірно, що трампісти знову повстануть і проти цього спікера, і спробують його скинути. Невідомо на цей момент, як все далі піде. Ну, знову ж таки, щоб уже закінчити процес, Сенат має прийняти, Байден підписати, тоді можна йти далі. Ну, але, знову ж таки, крайні праві, вони не задоволені рішенням цього питання таким саме чином. Як ви бачите, дев'яносто три республіканці не підтримали цю пропозицію, при тому, що це була висунута правим кандидатом, тобто теперішній спікер, він крайній правий, але вони в корені не сприймають, як вони кажуть, марнотратство. Нагадаю, що питання Ізраїля і України до цих пір не може вирішуватись, поки не розглянеться оцей законопроект. Тобто, коли оцей тимчасовий продовження відбудеться, тоді, можливо, як там буде далі йти, ну, будемо дивитися. Ну, друга велика новина – це сьогодні Байден зустрічається з Сі Цзіньпіном в Каліфорнії, і, по суті, от це тільки-тільки, тобто ніяких новин навіть, що це вже, дивіться, друга година дня, а, а ніяких там новин ще, в принципі, ні про що не відомо, а зрозуміло, що це два гіганта світових на даний момент, і вони хочуть, так сказати, трошечки е, применшити тертя між цими країнами, особливо на фоні того, що зараз війна в Україні, війна в Ізраїлі. Ось, так що результати, які там будуть іти далі, е, будемо дивитися. В глобальному плані ця зустріч так само має принести або бонуси для Байдена в його передвиборчій боротьбі, або навпаки буде мінуси, залежно як це все діло піде далі. А в одних із попередніх новин я говорив про такого собі демократа-сенатора із Західної Вірджинії Джо Манчин. Так от, в сьогоднішньому інтерв'ю він підтвердив, що так, він серйозно розглядає можливість іти в президенти, бути кандидатом. Тобто все буде залежати, знову ж таки, яка він підтримка, скільки там донорів, фінансової допомоги і так далі. Але сам взагалі чоловік доволі такий респект має серед американського народу, скажімо так, має оце, йому поважають його і так далі. Але він такий самий не, не, не молодий чоловік, йому так само сімдесят шість років. А трошки ж скажу про Трампа, так само раз уже так закольцувати цю тему виборів, але розпочну із цього ем, шахрайського судового процесу, який відбувається в Нью- в Нью-Йорку. Я нагадаю, що звинувачення вже е, закінчило свою участь, тепер включився захист. Але дивіться, що робить захист. Крім того, що він викликає свідків, адвокати Трампа паралельно включили таку кампанію проти судді, що вони йому, ну, інкримінуючи, скажімо так, приписують, що е, цей судовий процес нечесний, тому що е, суддя, який розглядає питання Трампа, нагадаю, що це не суд присяжних, а суддя сам вирішує, винний, невинний, яке покарання і так далі. Так от, Трамп і його команда, вони звинувачують цього суддю, що він з самого початку має таке предвзяте відношення до Трампа, тобто він нечесно судить і взагалі, якщо початкова позиція була, не була нейтральною в розгляді цього питання, то і відповідно і вирок не можна розцінювати як справедливий, і хочуть визнати будь-який вирок, який ще, до речі, офіційно не винесений, виставити його як несправедливий, нечесний і так далі, і або закрити взагалі справу, або пересудити по-новому. Ось, а скажу, що Україна згадується, до речі, в вчорашніх новинах, в топах ніде я не, не побачив, можливо, під кінець дня десь було, але сьогодні в новинах знов Україна є, і сьогодні велика стаття розказується про життя киян.
Тобто розказується, знову ж таки, від початку війни, як люди підлаштувалися, про те, коли було більше бомбардування, коли менше. Тобто просто про життя киян, знову ж таки, з, з різних сторін, розказуючи про різних людей, в різних ситуаціях, в різних там положеннях і так далі, як вони пристосувалися до життя під час війни, під час постійних бомбардувань і так далі. Ось, а страйк автомобільних профспілок а, неочікувано іде по якомусь дивному сценарію. Дивіться, коли були досягнуті попередні домовленості з Stellantis, General Motors і Ford, всі раділи. Але дивіться, що зараз, коли доходить справа, що потрібно цю, ці угоди підписувати, узгоджувати вже цей контракт на наступних там чотири-п'ять років, то а, спочатку я говорив, General Motors, один із заводів а, в Мічигані, проголосував проти. До того заводу додалися ще декілька. І от тепер а, президент профспілок, який, по суті, вже святкував перемогу, тепер він трошечки, ну, поставлений в таку незрозумілу ситуацію, як що робити. І, получається, там не один, вже декілька заводів працівників, які проголосували проти цієї е- угоди. І от, в принципі, президент тут буквально от саме найсвіжіше отримав такий собі козир. Один із здоровенних заводів в Техасі, General Motors, вони все-таки підтримали. І якось там вирішується загальна воно, як профспілки з General Motors, я так розумію, розглядається не окремі заводи, а оцінюються, беруться всі голоси докупи. І техаський завод, будучи здоровенним, там кількість голосів, ну, поки що дає надію, що все-таки ця угода буде підписана. Ну, але поки що доволі неоднозначно, яким шляхом ці всі угоди будуть іти, і ну, чи страйк не розгориться новим полум'ям. А, ну і на закінчення я от такі з декілька частин, така дитячі новини і трохи такі, я вам скажу, такі неприємні новини, але в Америк-, на американському просторі вони дуже високо м- е- це є, повиходили в топи в новинах. Так от новина із Техасу. Історія така була, що два місяці тому сусід заскочив в хату до своїх сусідів, да? І як зараз говориться, що по суті в нього криша поїхала. Якщо по-простому, він заскочив з бейсбольною бітою. І це не було не пограбування, нічого, просто він реально трошечки психічно хвора людина була, він заскочив в хату, І бітою по голові побив шестилітнього хлопчика. Батько не вспів вчасно зреагувати, поки він забрав біту з того е, мужика. А син, цей хлопчик шестирічний, був у, в лікарні до цього часу, і от вчора пізно ввечері він помер. Ну і е, організували такий збір в Техасі, а, і зібрали на цей момент триста десять тисяч доларів для сім'ї цього хлопчика. А той мужик, який з бітою накинувся, а в кінці цього місяця буде розглядатися питання, наскільки він психічно хворий. Тобто, якщо ви розумієте, якщо це психічно хвора людина, то навіть не буде ніякого засудження, розумієте, його просто відправлять на якесь лікування. Ну і е, не, не із цієї категорії, а дещо трошечки схожа новина із Вірджинії. Там історія так само, шестирічний хлопчик. І мама, яка трошечки е, балувалася наркотиками, скажімо так, але у неї був пістолет. І цей хлопчик знав, що в неї пістолет. І він взяв цей пістолет і з цим пістолетом прийшов в школу і вистрілив двічі в свою вчительку під час уроку. Це перший клас, діти, шість років хлопчик. Двічі вистрілив, на щастя, вчителька залишилася живою, але вона подала тепер судовий процес, почала, почала проти взагалі там навчального, там, як там правильно називається, навіть не можу сказати, коротше, керівництво школами і так далі. Там судовий процес на сорок мільйонів доларів, там взагалі велика цифра. А що загрожує цій мамі цього шестирічного хлопчика? А, прокурор пропонує дати їй три роки умовно, але за умови, якщо вона піде лікуватися від наркотичної залежності. От такі, коротше, от мутні і неприємні історії творяться тут в Америці. Так що такі новини на сьогодні. Всього найкращого. Вам нехай щастить. Зустрінемось завтра. Все буде Україна.